Богатирське вітання, я Сергій Конюшок, президент Федерації Strongman України. І ми продовжуємо цикл наших відеопорад і уроків під назвою «Trenvet» для ветеранів війни, які змагаються і тренуються в адаптивних видах спорту. І сьогоднішній наш відеоурок присвячений тим вправам, якщо вас життя спіткало у якомусь відрядженні, але ви не хочете пропускати тренування. Отже, чотири вправи, які ви завжди і в будь-яких умовах зможете виконати для того, щоб підтримати власне тіло в належній формі і функціональному стані. Найголовніше, що ми пам'ятаємо, найважливіші м'язи, які у нас є в тілі, це м'язи, які утримують хребет, тобто тулуб у вертикальному положенні, тобто це м'язи-розгиначі спини. Ці м'язи завжди потрібно розтягувати і завжди тримати в тонусі. Тому перша вправа якраз направлена на тонус цих м'язів, які називаються еректори спини або м'язи-розгиначі, це нахили вперед. При нахиленому тулубі розгинають тулуб до вертикального положення і утримують його. Вся задня поверхня нашого тулуба направлена на утримання вертикального положення тіла і піднятті розгинання тіла вгору. Полегшене виконання – це виводимо руки або до голови, або до плечей і просто нахиляємось вперед до рівня підлоги, до рівня землі тулубом. Відводячи трошки таз назад і трошки згинаючи коліна на п'ять градусів, нахиляємось вперед. Вниз вдих, розгинаємось, видих. Можна трошки ускладнити вправу і вивести руки вгору, тобто нахилятись вперед із руками вгору. Таким чином ми додаємо навантаження, природний рычаг рука нам додає навантаження на м'язи спини. Виконуйте цю вправу п'ятдесят повторень в кожному підході. І тоді ви відчутно зрозумієте і почуєте ефект тонусу м'язів розгиначів спини. Друга наша вправа, безумовно, важливими м'язами є м'язи ніг. І тут банальні присідання, тобто в низький сет присіли і встали в вихідне положення. Якщо ваш функціональний стан не дозволяє зробити класичні присідання, завжди можна зробити Полегшений варіант – це випад вперед, утримуючись, впираючись долонями в коліна, пружніми рухами ми навантажуємо одну кінцівку. При всьому тому, що отакими малоамплітудними рухами, якщо ви зробите п'ятдесят повторень в одному підході, ви явно відчуєте і квадріцепси, і сідничні м'язи. Третю сьогоднішню вправу це буде планка, стоячи на ліктях з поворотами таза вправо-вліво для того, щоб розтягнути і навантажити м'язи кора, також дуже важливі м'язи, м'язи черева, черевної порожнини і глибокі м'язи спини, які допомагають нам тримати тулуб рівно і для того, щоб не болів поперек. Встаємо в класичну планку на ліктях і виконуємо повороти тулуба, торкаючись тазом і стегнами підлоги на кожен рахунок. І заключною сьогоднішньою вправою є вправа, яка розвиває верхній плечовий пояс, грудні дельтоподібні м'язи і м'язи рук. Це комбінована вправа віджимання у Т-планку. Виконуємо класичні згинання, розгинання рук в упорі лежачи, але коли ми піднімаємось, ми просуваємо руку вперед і вгору, виконуючи трикутник. Повертаємось у вихідне положення, віджимання і в інший бік іншою рукою. Виходимо у Т-планку. Використовуйте даний комплекс із чотирьох основних есенціальних вправ у три підходи по п'ятдесят повторень в кожному підході і будьте сильними.